Що таке Power Pages і для чого він потрібен? Сьогодні ми познайомимося з Power Pages – інструментом із сімейства Microsoft Power Platform, який дозволяє швидко створювати безпечні зовнішні вебсайти без потреби в глибоких знаннях програмування. Це ідеальне рішення для бізнесу, який хоче запустити сайт для клієнтів, партнерів або внутрішніх користувачів у найкоротші терміни. Power Pages – це low-code платформа від Microsoft для створення веб-сайтів, інтегрованих з бізнес-даними. Що таке low-code? Це означає, що для створення сайту не потрібно писати складний код. Ви працюєте у візуальному конструкторі, де елементи перетягуються мишею. Це особливо корисно для новачків або тих, хто хоче швидко втілити ідею, не чекаючи на розробників. На відміну від традиційних сайтів, Power Pages одразу вміє працювати з даними у Dataverse та інтегрується з Dynamics 365 і всією Power Platform. Більше про Low Code ви можете дізнатися у нашому відео «Що таке Microsoft Dynamics 365 та Power Platform?». З Power Pages ви можете автоматично підключатись до ваших CRM чи ERP, дозволяючи відображати реальні дані, дозволяти клієнтам заповнювати форми, бронювати послуги або подавати заявки, гнучко налаштовувати доступ і безпеку для різних груп користувачів. Ключові можливості Power Pages пропонує: перше – візуальний конструктор, за допомогою якого можна додавати сторінки, розділи, текст, кнопки та зображення без написання коду. Друге – інтеграція з Dataverse, завдяки чому сайти одразу працюють із вашими бізнес-даними. Третє – форми та списки. Дозволяє швидко створювати інтерфейси для збору інформації. Четверте – розширена безпека. Це дозволяє контролювати доступ до контенту та даних. П'яте – можливість додавати код для складних сценаріїв, використовуючи HTML, CSS та JavaScript. Ця комбінація дозволяє створювати як прості сайти за кілька годин, так і складні портали з кастомною логікою. Переваги використання. Power Pages допомагає організаціям по всьому світу створювати зручні та безпечні веб-портали, економлячи час та ресурси. Чому компанії обирають Power Pages? Перше – створення сайтів без програмування. Друге – легка робота з бізнес-даними. Третє – гнучке керування доступом і безпекою. Четверте – швидке масштабування під потреби бізнесу. П'яте – підтримка корпоративних стандартів Microsoft. Power Pages – це інструмент, який поєднує простоту конструктора та потужність інтеграції Microsoft. Він відкриває нові можливості для бізнесу, державних установ і громадських організацій, дозволяючи швидко запустити сайт, що працює з вашими даними. Почніть з ідеї, оберіть шаблон, і вже за кілька годин ваш портал буде доступний у мережі. Поради для початківців. Перше. Почніть з готового шаблону, щоб швидше зрозуміти структуру. Друге. Ознайомтеся з Dataverse. Це серце Power Pages. Третє. Експериментуйте з темами та дизайном. Четверте. Використовуйте офіційну документацію та приклади від Microsoft. Якщо ви хочете дізнатися більше, реєструйтесь на наш безкоштовний курс Microsoft Business Applications, де ви навчитеся працювати з Power Platform та Dynamics 365, створювати бізнес-додатки та автоматизовувати процеси. Поділіться своїми думками в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.